Блакитне небо, золоті поля та вільний дух, який не подолати. Це все мій край, це є моя земля, нікому в нас цього не відняти. І хоч гудуть сирени повсякчас, новин тривожна стрічка не зникає, та ворогу не подолати нас. І наша перемога пролунає, як і діди, воюємо за волю, за право жити вільно, без ярма. І не злякаємося ні вибухів, ні болю, бо ми нащадків козаків вже не дарма. Низький уклін всім оборонцям мужнім, далеко й близько, в лісі чи в гаю, тим, хто, не дивлячись на небезпеку, все ж залишається у воїнськім строю. Я знаю, перемога буде скоро, бо не відступимо назад ми не на мить, і переможний український прапор над краєм рідним знов замайорить.